Як же забезпечити безпеку робочого середовища? Перед початком роботи учениця повинна бути в спецодязі, фартусі, косинці, взутті на гумовій підошві. При виконанні ручних робіт користуються наперстком. Всі інструменти і пристрої зберігаються в коробці. Поверхня робочого стола має бути гладкою. Перед виконанням машинних робіт перевірте наявність гумового килимка і всіх робочих інструментів, перевірте звук мотору і якість строчки. Перед виконанням прасувальних робіт перевірте наявність гумового килимка, справність вилки і розетки.
Важливо використовувати засоби безпеки, у швейній справі вони такі.
Важливість наперстка полягає в тому, щоб захистити пальці від проколів. Хустинка в кравецькій справі потрібна для того, щоб запобігти потраплянню волосся в рухомі частини машини.
А гумове взуття захищає нас від удару струмом.
Деякі компоненти засобів для волосся є небезпечними. Деякі компоненти в складі продуктів для волосся можуть сильно нашкодити здоров'ю і красі вашої головної б'юті-гордості. На жаль, подібні рекламні гасла далеко не завжди виявляються правдивими. Обов'язково стежте, щоб склад шампуню не містив в собі перерахованих вище речовин. Вони руйнують волосяні фолікули, перешкоджають росту волосся, роблячи його крихким і ламким.
Які найбільші небезпеки на робочому столі перукаря? Підвищена температура, вологість повітря робочої зони, підвищений шум, вібрації на робочому столі, незахищеність струмоведучої частини електрообладнання, недостатня освітленість робочої зони.
Дотримуйтеся правила дорожнього руху.
Обережно з небезпечними предметами.
Бережіть здоров'я! При пожежі дзвоніть сто один.